Ви знаєте, що податкова може оштрафувати за відсутність первинних документів на місці продажу? Навіть у випадку, якщо ви не ФОП, а юридична особа, а отже, обов'язок вести товарний облік на вас не поширюється. Так трапилось у моєї клієнтки, якій нарахували штрафну санкцію за відсутність документів на місці продажу, і мова йшла саме про юридичну особу. Розмір штрафу становив сто відсотків від вартості проданого під час хронометражу, плюс від вартості залишків, ті, які були в описі податківців, інвентаризовані. Що має бути на місці? Документи, які свідчать про походження товару. І якщо у вас накладна від постачальника зберігається у бухгалтерії, якимось чином товар до вас потрапив. І, як мінімум, накладна на внутрішнє переміщення точно має бути. Більше про це у сьогоднішньому випуску ранкової кави. Не пропустіть, тому що це для безпеки, для розуміння того, взагалі в яку сторону бігти і що має бути. Про цікаві кейси у випуску.